Так, усім доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, шановні запрошені, розпочинаємо нашу роботу. На позачергове засідання виконавчого комітету прибуло 6 членів, згідно регламенту кворум присутній. На порядок денний виноситься питання про початок опалювального періоду 2025-2026 року. Не буде інших доповнень? Тому пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Переходимо до розгляду питання про початок опалювального періоду 2025-2026 року. Слово надається начальнику управління інфраструктури Ігорю Петровичу Вознику. Прошу.
Підготовлено проект рішення відповідно до законодавства, а також беручи до уваги розпорядження начальника Волинської обласної військової адміністрації 3 жовтня 2025 року про початок опалювального періоду 2025-2026 року. Пропонується комунальному підприємству «Володимир Тепло» розпочати опалювальний період для всіх категорій споживачів з моменту встановлення середньодобової температури зовнішнього повітря протягом 3 діб плюс 8 градусів та нижче, крім житлового будинку номер 35 вулиці Драгоманова. В закладах охорони здоров'я, це комунальне підприємство Володимирське територіальне медичне об'єднання та комунальне підприємство Володимирський центр первинної медичної допомоги, розпочати опалювальний період з 06.10.2025 року. Гарячу воду не здійснювати. Також територіальному центру соціального обслуговування розпочати опалювальний період з 6.10.2025 року і всім рекомендувати адміністраціям також розпочати опалювальний період з моменту встановлення середньодобової температури зовнішнього повітря протягом 3 діб плюс 8 та нижче градусів. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, в когось є щось додати ще в даному питанні? Давайте тоді технічно. Тобто ми сьогодні говоримо, що якщо зараз члени виконавчого комітету підтримують рішення, то розпочинаємо опалення в територіальному медичному об'єднанню, в закладах охорони здоров'я та нашому територіальному центрі. Так? Давайте коротенько, Володимир Михайлович, ви скажіть, чи у вас все налагоджено, все злагоджено?
Понеділка.
Ну, да, ми готові 6 числа разом з тим на ТМО, те, що котельні є, подати тепло. На субота-неділю ми будемо працювати, заповнювати систему. І 6 числа ми подамо на територіальне медичне об'єднання. Дрова є, все є, люди готові.
Тетяна Петрівна, вас як?
Ну, лічильник сьогодні в першій годині з Луцька виїхав, то має приїхати, довстановлюємо, будемо систему наповнювати. Я думаю, що всі тестувальні роботи проведуться. Якихось проблемних питань немає, але люди готові з понеділка, якщо дозволить температурний режим, починати опалювальний сезон.
Чи будуть ще в когось запитання, шановні члени виконкому? Ну, я сьогодні ще відбуваю нараду на 19:00 в обласну військову адміністрацію, яка буде з Офісом президента.
Немає.
Можливо, може буде Якась нова інформація, тоді будемо вирішувати вже далі, що там по мірі надходження інформації або там по тих дорученнях, які будуть перед нами ставлені. Якщо нема більше запитань, тому ставиться на голосування даний проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято одноголосно, так що бажаємо вам, щоб ви в технічному плані попрацювали, оперативно дали опалення в наші заклади медицини.
Дякую.
Дякую.